Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на YouTube канал. У росіян нищівні втрати на Донеччині. Поблизу Авдіївки українські захисники розбили групу ворожої бронетехніки. Окупаційні джерела повідомили про ймовірну втрату армією РФ позицій на цьому напрямку та просування ЗСУ. Однак згодом самі ж заявили, що це вкид. Світлину, на якій зафільмовано групу з 6 одиниць розтрощеної російської броньованої техніки у полі під Авдіївкою на Донеччині, оприлюднив 21 лютого народний депутат України, заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Юрій Мисягін. Гарно запаркована українськими бійцями російська військова техніка у районі Авдіївки, підписав він знімок. Серед втрат армії РФ 5 БМП-1 і танк Т-72Б3. Зауважу, що цього ж дня російський терорист, у минулому ватажок бойовиків так званої ДНР, а нині популярний у певних колах РФ військовий блогер Ігор Гіркін-Стрілков опублікував панічний пост про начебто швидку й успішну контратаку ЗСУ північніше Авдіївки на Донеччині. Внаслідок цього окупанти буцімто змушені були залишити низку населених пунктів. Утім, вже за декілька годин він спростував свою ж заяву. Мовляв, жодного глибокого просування українських військ немає, питання лише щодо Новоселівки другої. Наразі можна припустити, що ворожі ресурси навмисне нагнітають інформаційний фон довкола Авдіївського напрямку через різноманітні вкиди, ймовірно, аби виправдати свої значні втрати у техніці та живій силі. Водночас, за даними моніторингової ініціативи Deep State, на Авдіївському напрямку станом на 20-21 лютого тривають бої. При цьому самої Авдіївки новин немає, а поблизу Невельського ворог просунувся в одній посадці на 200 метрів. Бої точаться у центральній та західній частинах Мар'їнки. А на цьому в мене все. З вами була Київська пліткарка. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте україномовний YouTube.